Народився Іван Мазепа 20 березня 1639-го в шляхетській православній родині на хуторі Мазепинці, неподалік від Білої Церкви. Іван Мазепа вчився в Києво-Могилянському колегіумі, потім в колегіумі у Варшаві. Пізніше був прийнятий при дворі польського короля Яна Казимира. Іван став королівським пажем, зумів швидко завоювати прихильність короля, завдяки чому їздив вчитися в європейські країни – в Італію, Німеччину, Францію. У 1674 році потрапив до запорозьких козаків, де через кілька років став генеральним осавулом. Освічена людина Мазепа знав кілька іноземних мов, вільно володів польською, італійською, німецькою, французькою, татарською, латинською мовами, опікувався навчальними закладами, сприяв книговидавництву. Коштом Івана Мазепи було збудовано, реставровано та оздоблено велику кількість церковних та громадянських споруд. З 1687-го гетьман війська Запорозького лівого берега Дніпра, а з 1704 року війська Запорозького обох сторін Дніпра. Тривалий час Мазепа був одним з найближчих сподвижників російського царя Петра І і багато зробив для економічного підйому Лівобережної Січі. Багато коштів Іван Мазепа передавав на будівництво церков. За час його правління в Україні було збудовано найбільше споруд у стилі козацького бароко. Іван Мазепа був першим українським гетьманом, який незмінно тримав гетьманську булаву протягом майже 22 років. Цей період характеризувався економічним розвитком України Гетьманщини, стабілізацією соціальної ситуації, піднесенням церковного релігійного життя та культури. У серпні 1700 року Росія розпочала війну проти Швеції за вихід до Балтійського моря й утвердження в Прибалтиці. Ця війна дістала назву Північної. Українські козаки вимушені були воювати за інтереси Росії і брати безпосередню участь у війні. На початку XVIII століття в умовах Північної війни гетьман Іван Мазепа в союзі з польським та шведським королем здійснив спробу втілити в життя свій проект, метою якого був вихід з-під залежності Московії і утворення на українських землях незалежної держави.
У 1708 році таємно перейшов на бік противника Російської держави в Північній війні на бік Швеції, але поразки битви під Полтавою перекреслила всі плани. Тікаючи від переслідування російської кінноти, Мазепа і Карл XII знайшли притулок у Молдові, що належав Туреччині. Тут біля міста Бендери Іван Мазепа помер і був похований. Гетьман Іван Мазепа намагався зробити з України європейську державу, підняти й зміцнити престиж гетьманської влади, яка за десятиріччя зазнала страшних втрат. Жодний із гетьманів не зробив так багато, як Мазепа, для розвитку культури та духовності українського народу. Спроба гетьмана вирвати Україну з-під московського ярма, здійснити ідею незалежної самостійної української держави зазнала поразки. Але протягом 3 століть ця ідея жевріла в серцях найкращих синів і дочок українського народу.